Доброго дня всім підписникам і глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую за то, що ви дивитеся і підписуєтеся на мій канал. Також гарно дякую за ваші теплі відгуки, щирі побажання. Дякую за то, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. І в нинішньому ролику я хочу показати вам, як я готую квашені помідори. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця. І будемо готувати смачні квашені помідори разом. І нині буду квасити я помідори. Помідори я вже файно промила. У мене вони такі круглі. Але я вибирала, аби вони були тверденькі. Не м'які, а й мають бути тверді. Кроп. Кропу, то не обов'язково. Обов'язково класти петрушку. Або я люблю класти ще й кроп. Пучок зеленої петрушки. І у мене тут два зонтички кропа і чеснок. Теж два зубчика часника у мене. Так, баночку в мене, в мене банка 2 літрова. Я вже приготувала, помила. Перець горошком, лавровий листочок. Та сіль. Тепер буду все складати в нашу банку. На дно банки кладу кроп, кладу зелену петрушку і зубочок чесника. На часнок я переріжу там на 3-4 частини. Перерізала і в баночку. Добавляю лавровий сочок. Також на дно пару горошин перцю горошку. Тепер мені треба помідори викласти вже в баночку. Ну, перед тим. Як я їх буду класти, мені треба дерев'яну або шпажку, або зубочистку пару дірочок зробити у наших помідорах. Або май скоро, ну, як би викиснули. Так, ну дві-три, так проколюю. І вже сяк складаю баночку. Якщо робити на зиму, точне треба проколювати. Просто ми складаємо і заливаємо вже розсолом. А якщо готуємо так, як я тепер готую. Уже, аби я через там, декілька днів могла мати квашені помідори, то обов'язково треба проколоти. Так вона має скоро викисне. І закладаю наші помідори. Помідори викладати теж треба файно, плотно, один до одного. Кожну буквально проколюю. І закладаю в банку. І останню теж файно закладаю. Так, так всі файно я плотно виклала у нашу баночку помідору. Тепер наверх я половину петрушка залишила і ще сюди закладаю, докладаю петрушку. Так, аби спеції у нас були як на низові, так і на верхові. Файно закладаю, вона легко поміщається. Так. Так само зубчик часка перерізую, докладаю. Лавровий лисочок. Так, його навіть переділю. Тою сторона так само і перчик горошком Тепер мені треба просто все вже залити нашу, нашу смакоту, я би так указала, вода та сіль. Нам треба просту холодну воду з краника Набираю, розвожу сіль і заливаю мою вже склянку або банку. Воду я приготувала, додаю сіль, розмішую, Сіль нам треба розмішати, або вона файно розійшла у воді. Вода холодна, але нам її треба розмішати. Заливаю тепер таким розчином соленим нашу баночку. Файно у мене вже баночка залита. Закриваю її пластмасову кришку або капруну, яку як називає. І сякувати, доки файно не викиснуть наші помідори. Помідори киснуть майду. Огірочки, наприклад, вони киснуть майскоро, а помідори вони будуть киснути мало майду. Далі я вже буду їх їсти і тримати буду баночку холодильнику. Якщо ви робите на зиму, то сразу кладіть їх в такі банки, чи будете робити, може там, у якихось відрах, чи у бочечках, то сразу кладіть уже в прохолодне місто. Як ви залили файну росоло, та нараз треба нам класти вже у прохолодне місце. Якщо ви готуєте у якихось там відрах, то бажано би покласти невеличкий груз. Но, якщо сяк, як я готуєте, то я груз не кладу. Вона у мене тут теж файно все плотно я поскладала одну до одного і сяк вже залишаю просто викасати. Я вам зазняла відео, як я готую квашені, як готуються, ну, навіть на зиму. А ви вже приготуйте і можете приготувати так, як я на тепер, і будете видіти, чи ви любите сякі квашені, чи вам не буду це любити. Тому можете сяку баночку, як я, приготувати просто для спробу на свій смак. Закриваю кришку. І все. І сяк в неї стоїть. Обов'язково треба буде класти під банку якусь мисочку, тарілочку, бо вона, коли буде накисати банка, вже там може мало стікати вже самого розсолу, за те, що вона буде підкасати. Все залишаю або файно викиснули наші помідори. І як викиснуть, вже буду тримати просто баночку у холодильнику. І всяк вона може собі стояти. Хоч кульку. Ну, вона не задержується, бо її не є много. А якщо готуємо на зиму маємо много, то у якійсь прохолодні треба комори. Такі би не були в теплоті. Дуже всім файно дякую. хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал і дивитеся мої відеоролики. Бажаю всім вам приємного дня! Мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.